Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. 11 липня 2024 року Палата представників Конгресу США провалила голосування за резолюцію щодо накладання штрафу генпрокурору США Мерріку Гарланду. Результати голосування за резолюцію 1344 наступні. 204 конгресмени підтримали відповідну резолюцію, проти було 210, не голосувало 19, присутні 0. Республіканці 204 за, проти четверо, не голосували 12. Демократи 0 за, 206 проти, не голосувало семеро, присутні 0. Тобто тут ми зазначаємо, що 4 республіканці виступили проти відповідної резолюції, яка була представлена ще 10 липня в середу в Палаті представників. Представник республіканської партії Анна Пауліна Луна з штату Флорида заявила, що планує повторно внести відповідну резолюцію проти Гарланда. Саме вона її вперше вносила. Цей крок є продовженням боротьби за аудіозаписи інтерв'ю Байдена з колишнім прокурором Гуром, про що також ми раніше говорили. Білий дім користувався повноваженнями виконавчої влади щодо записів, але республіканці провели першу резолюцію щодо неповаги Гарланда до Конгресу і з тих пір подали позов до суду. Станом на зараз немає ще рішення суду щодо цього позову. Якщо він буде, також про це додатково повідомимо. У резолюції, яка була провалена палатою, говориться, що спікер Палати представників накладає штраф, який не може бути сплачений за рахунок виділених коштів на прокурора Гарланда в розмірі 10 тисяч доларів на день до тих пір, поки генпрокурор не виконає повістку палати щодо записів, тобто не передасть їх у відповідний комітет. Трамп у соціальній мережі Truth Social також висловив свою позицію в контексті відповідної резолюції. Я погоджуюсь з Анною Пауліною Луна та багатьма членами палати, які вважають, що Мерріка Гарланда слід засуджувати до природної неповаги навіть за те, що він відмовився оприлюднити записи Байдена. Так? І таким чином колишній президент Трамп намагався здійснювати тиск в бік республіканців, щоб вони підтримали відповідну резолюцію.
Далі CNN говорить, що за допомогою закону про внутрішню неповагу Луна хотіла доручити сержанту палати взяти Гарланда під варту за те, що він не передав аудіокасети, оскільки спроби засудити Гарланда через неповагу до Конгресу ні до чого не привели, окрім цього позову до суду. Але цей крок навряд чи пройшов би через палату і, власне, спікер Джонсон, він зазначив, що підтримує саме формулювання резолюції в тому плані, що Гарланд так має сплачувати штраф в розмірі 10 тисяч доларів на день до моменту, поки він не передасть ці аудіозаписи. Таким чином продовжується протистояння, власне, між республіканцями Палати представників та Міністерством юстиції, яке, власне, розпочалось з того, що не були передані ці аудіозаписи в контексті інтерв'ю Байдена з цим прокурором Гуром. Ось така резолюція була провалена Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Достатньо такий цікавий крок, оскільки республіканці мали все ж таки голоси, так, для того, щоб її ухвалити. Але їх було недостатньо, оскільки четверо загалом проти проголосувало, а 12 не взяли участь у відповідному голосуванні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!